Вітаю всіх на уроках музичного мистецтва! Сьогодні ми поговоримо про різницю між авторською та народною піснею, а також розглянемо творчість видатного українського композитора Володимира Івасюка. Здавалося б, ми чуємо пісні щодня по телевізору, у телефоні або на вулиці. Але чи замислювалися над тим, звідки ця пісня взялася? А головне, хто її створив? Почнемо з народної пісні. Українська народна пісня – це пісня, яка народилася серед людей у народі. Її ніхто спеціально не писав, вона передавалася з вуст в уста, з покоління в покоління. У ній живе душа українського народу.
Вербовая дощечка, дощечка, ходить по ній насточка, насточка, на все поле леліє, леліє, звідки милий приїде, приїде.
Авторська пісня – це пісня, яку написав конкретний композитор, автор музики та автор слів. Авторські пісні можуть бути зовсім різними за стилем, але їх об'єднує одне – всі вони мають підпис та ім'я творця. Володимир Івасюк – один з найвідоміших українських авторів пісень. Його ім'я стало символом української пісенної культури, а його пісні знає весь світ.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Сьогодні ми прослухаємо менш відому, але дуже ніжну і глибоку пісню Володимира Івасюка «У долі своя весна». Під час слухання музики зверніть увагу, як ніжно і водночас впевнено звучить пісня. Вона ніби нагадує нам, що у кожної людини є свій шлях, свій час та своя весна. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Чим народна пісня відрізняється від авторської? Хто створив пісню «У долі своя весна»? Які почуття викликав у вас цей музичний твір? Чи є у вас улюблені народні або авторські українські пісні? Назвіть їх. На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!